Вітаю! З вами Роман, і це урок фізики. Цей навчальний рік ви починаєте мандрівкою світом магнітних явищ. Цей розділ фізики ще називають магнетизмом. Жодна подорож не буває легкою, але я вас запевняю, що за цей рік ви дізнаєтесь багато нового про навколишній світ. А наш відеокурс стане для вас надійним помічником. Переглядаючи відео, читаючи додаткові джерела інформації, виконуючи тести, будьте уважними і наполегливими. І тоді ви зможете зрозуміти, опанувати навчальний матеріал та застосувати набуті знання в повсякденному житті. Кожен ще в дитинстві, можливо, грався магнітом і спостерігав, як він притягує до себе різні залізні вироби – канцелярські скрепки, цвяхи, іграшки тощо. Або навпаки, сам магніт притягувався до масивних залізних предметів. Той, хто був дуже уважним, помічав, що тіла з деяких металів не взаємодіють з магнітом, але про це поговоримо пізніше. Притягання магнітом залізних предметів є одним з магнітних явищ, які відомі людству з давніх часів. За однією з легенд, речовину, що притягувала до себе залізні предмети, вірогідно було знайдено в стародавньому місті Магнесія на півострові Мала Азія. В наш час це територія Туреччини, де в давнину було відкрито поклади магнетиту, або його ще називають магнітний залізняк. На екрані фотографія магнетиту – це кристали чорного кольору. Очевидно, що давні греки, які мешкали у Магнесії, ще за 600 років до нашої ери знали, що магнетит притягує залізо. Також тоді вже було відомо, що натертий бурштин притягує легкі предмети, наприклад, сухі травинки, фрагменти тканин і тому подібне. На екрані фотографія, де наелектризований бурштин притягує легкі клаптики паперу. Відмінність між електричним і магнітним притяганням на той час ще не була відкрита. Вважалося, що ці явища однієї природи. Розмежування цих явищ – заслуга англійського природознавця та медика Вільяма Гілберта. Саме з його робіт починається справжнє наукове дослідження електричних і магнітних явищ. Гілберт указав на деякі суттєві відмінності між електричним і магнітним притяганням і, до речі, ввів слово «електрика». Завдяки роботам Гілберта різниця між магнітними й електричними явищами стала незаперечно зрозумілою для всіх. Але був ряд фактів, які вказував на існування тісного зв'язку між цими явищами.
У своїй роботі «Грім та блискавка» французький фізик Домінік Франсуа Араго описує такий випадок. У липні 1681 року корабель «Королева», перебуваючи у відкритому морі, був вражений блискавкою, і вже вночі, за положенням зірок на небі, з'ясувалося, що з трьох компасів, які були на борту, два вказували на південь замість півночі, а третій вказував на захід. Це могло означати лише одне – блискавка зіпсувала компаси. Також Араго описував випадок, коли блискавка вдарила в будинок, у результаті чого намагнітила ножі, ложки та інші сталеві предмети. Ще на початку XVIII століття було встановлено, що блискавка є потужним електричним розрядом у повітрі. Тому псування компасів та намагнічення сталевих предметів під час удару блискавки наштовхнули на думку, що електричний струм може створювати магнітну дію. Відкрити це на досліді вдалося лише у 1820 році данському фізику Гансу Христіану Ерстеду. Отже, опишемо дослід Ерстеда. Під нерухомим провідником, розташованим вздовж меридіану, тобто у напрямку північ-південь, встановлюємо магнітну стрілку. Як відомо, магнітні стрілки повертаються так, щоб показувати напрямок приблизно по лінії північ-південь. І тому встановлена нами магнітна стрілка розташовується паралельно провіднику. Після під'єднання провідника до джерела струму й замикання електричного кола магнітна стрілка відхиляється від свого початкового положення, прагнучи встановитися під прямим кутом до провідника зі струмом. Як тільки струм припиняється, стрілка повертається в початкове положення. Цей фундаментальний дослід показує, що електричний струм здатний здійснювати магнітну дію. За аналогією з взаємодією електричних зарядів через електричне поле можна дійти висновку, що навколо провідника зі струмом утворюється магнітне поле. На екрані умовне зображення магнітного поля прямого провідника зі струмом. Отже, дослід Ерстеда, який ми розглянули, доводить, що джерелом магнітного поля є електричний струм. Під час подальшого вивчення курсу фізики у старших класах ми дізнаємося, що електричне і магнітне поля є проявами єдиного електромагнітного поля. Пригадаємо, що електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок. Тому зазначимо, що магнітне поле існує поблизу будь-якої рухомої зарядженої частинки або будь-якого рухомого зарядженого тіла.
Магнітне поле діє з певною силою на заряджені тіла та частинки, які рухаються. На жаль, ми безпосередньо не можемо побачити магнітне поле, проте воно, як і електричне поле, є реальним. Це така форма матерії. Дамо визначення магнітному полю. Магнітне поле – це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок, та діє на інші намагнічені тіла, провідники зі струмом, рухомі заряджені тіла й частинки. Відкриття Ерстеда викликало неабиякий інтерес у тогочасному науковому просторі, і тому закономірно постало питання, чи існує обернена дія магнітного поля на провідник зі струмом? Існування такої дії відкрив та дослідив французький фізик Андре Марі Ампер у тому самому 1820 році. На екрані демонстрація одного з перших дослідів Ампера стосовно дії магнітного поля на провідник зі струмом. Візьмемо прямий провідник і підвісимо його на гнучких проводах таким чином, щоб він був розташований між полюсами підковоподібного постійного магніту. Якщо через провідник не проходить електричний струм, провідник не рухається. Як тільки через провідник пропускають електричний струм, він відхиляється від положення рівноваги. А якщо змінити напрямок струму на протилежний, провідник починає рухатися в інший бік. Причиною такого відхилення є сила, що діє на провідник зі струмом з боку магнітного поля. Вона отримала назву сила Ампера. Від чого залежить величина цієї сили та її напрямок, поговоримо на наступному уроці. Отже, підведемо підсумки уроку. Дослід Ерстеда доводить, що джерелом магнітного поля є електричний струм. На провідник зі струмом, поміщений в магнітне поле, діє сила. На цьому будемо завершувати наш урок. Обов'язково прочитайте додаткові джерела інформації по цій темі. Посилання на них знайдете в конспекті до уроку. До зустрічі!